Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський перекладними або з пересадками відправився до Вашингтону. Кажуть, що наш президент добрався до німецького Рамштайну і звідти з військової бази військовим транспортним літаком він буде доправлений до Вашингтону. Завтра на нас чекає виступ президента Зеленського в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І я точно знаю, що значна частина громадян уже знає цю новину. І, я думаю, перебуває уже сьогодні в стані нервового збудження і, можливо, навіть приємного очікування від фурору, від полум'яної промови нашого президента. Але я хочу всіх розчарувати і сказати, що конгресмени не чекають від нашого президента полум'яних промов. Їх можна було достатньо послухати в режимі онлайн. Конгресмени дуже добре знають, що доповіді політичному керівництву пишуть спічрайтери, і навіть такі президенти похилого віку, як Джо Байден, непогано читають суфлеру. Насправді, Зеленського, на мою думку, викликали в Сполучені Штати Америки, і ми з вами дійшли до точки, важливої точки в російсько-українській війні. Зеленський має взяти на себе важливі зобов'язання. І під ці зобов'язання, якщо він їх візьме і гарантує їх виконання, нам дадуть уже критично необхідну кількість важкого летального наступального озброєння для деокупації наших територій. Але поки ми не візьмемо цих зобов'язань і, найголовніше, не переконаємо Сполучені Штати у їх виконанні, очевидно, що цього всього не буде. Про що йдеться мова? Сьогодні вже експертне середовище перейшло в стан збудження тут в Україні і гуде, обмінюючися думками. Кажуть, що вже відомо ім'я наступного прем'єр-міністра, який має замінити Шмигаля, а також відомий навіть склад уряду. Він має бути технократичним і, зрозуміло, він складений не тут, не в Києві, а в Сполучених Штатах Америки. У мене є підозра, що взагалі мова йде не просто про заміну уряду і навіть не просто про антикорупційну діяльність і активізацію роботи нових правоохоронних органів, сформованими під диктовку Сполучених Штатів Америки щодо війни. Я думаю, якщо будуть прийняті Зеленським умови, то ми не побачимо не просто Андрія Єрмака, а навіть такого дублюючого уряд органу або інституції, як Офіс президента. Цього всього не буде, якщо, звичайно, Зеленський хоче отримати важке летальне озброєння і сприяти якомога швидшій деокупації території України. І головне і ключове питання, яке сьогодні турбує всіх, це зовнішнє управління. Ми з вами до війни перебували в зовнішньому управлінні, причому в якомусь подвійному зовнішньому управлінні. З одного боку, частина людей були орієнтовані на Кремль, людей, які перебували у вищій політичній владі. Ну і частина працювала на підрозділ Демократичної партії США, які у нас називаються соросятами. Це крило, це невелика частина Демократичної партії, хочу ще раз про це нагадати. І ось головне питання, яке всіх хвилює, чи можна отримати зброю і деокупувати територію без зобов'язань? Чи можливо було б таке теоретично? Я вважаю, що це важливе запитання, яке треба поставити і дати на нього відповідь. І у мене є на нього відповідь. Можливо отримати, що вам потрібно в житті. Я зараз трошки перейду в образ і метафорично буду розмірковувати з цього приводу. Якщо вимоги є недоречними, або вимоги, а коли вони є недоречними? Коли вони є нижчого рівня. Я наведу приклад. Якщо ви хочете взяти на прокат або в оренду весільний костюм, тому що треба женитися, то вам його дадуть без будь-яких умов, якщо ви маєте охайний вигляд, двічі раз на день приймаєте душ і миєтеся дорогими шампунями. Але якщо ви прийдете в ательє чи кудись там в спеціальний заклад з прокату весільних костюмів, і від вас буде дурно пахнути, і у вас буде вошива голова, то тоді вам обов'язково виставлять умови для отримання весільного костюму. Спочатку вам потрібно буде у себе організувати виробництво в країні або в місті дустового мила, і потім вам ще навішують зобов'язання виводити воші у всіх бродячих собак Європи.
І, безперечно, ми виглядаємо як немиті і вошиві, і нам будуть диктувати умови. І цими умовами буде образно налагодження оцього шкідливого виробництва з виробництва, вибачте за тавтологію, дустового мила. А якщо перейти від метафор до конкретики, то очевидно, що умовами надання озброєння і деокупації країни буде продовження, очевидно, політики, яку ми спостерігали до війни. І я переживаю, що це буде ринок землі, ринкові реформи, тотальна приватизація державного майна, розпродаж всіх стратегічних активів. Таке може бути, цілком може бути. І це плата, наша плата за нашу немитість і нашу вошивість. Якби ми були охайними, чистими, а якщо перейти знову від метафор до інших речей, якби ми були відповідальними, дбайливо і з повагою ставилися до матеріальних і військових ресурсів, які нам надають з-за кордону, то очевидно, що Зеленського б не викликали до Сполучених Штатів Америки і не нав'язували йому умов з налагодження виробництва дустового мила і миття вошивих собак, блохастих собак з усієї Європи. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Але це ще теж під великим питанням, чи Зеленський взагалі розуміє ситуацію і чи він готовий жертвувати Єрмаком, Офісом президента, комфортними умовами, міняти уряд, чи він знову думає продурити і щось там проімітувати. Безперечно, цього всього не буде, і ми прийшли до, ще раз повторюсь, до надзвичайно важливої точки в російсько-українській війні. І оцей візит до Вашингтону вже дає остаточну відповідь на запитання, чому війна затягнулася, чому ми 10 місяців вирішуємо проблеми, які можна було вирішити швидше, з меншими жертвами. Ми платимо високу ціну, дуже високу ціну. І я повертаюсь до вчорашнього відеоблогу, ще раз хочу нагадати, що головною метою сьогодні є діяльність вищої політичної влади, яка відповідальна за постачання наступального летального озброєння, а не законопроекти 8271 і не Ми не потребуємо у підтримці цієї дурноти військового керівництва навіть в особі Залужного. Не це потребує сьогодні країна. Але, як ми бачимо, це спроба компенсувати недоліки і прогалини в своїй основній діяльності з боку вищої політичної влади і прийняття оцих законопроєктів з посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. Цей закон і цей жах продовжують зараз дуже жваво обговорювати військові, офіцери. Офіцери це обговорюють, і що вспливає сьогодні, що самі офіцери кажуть, що цей законопроект не передбачає ніякої відповідальності офіцерського складу. Це стосується виключно рядових, і ніхто не може провести експертизу щодо доцільності, доречності і законності наказів офіцерів в армії. Так? Ну, така от у нас ситуація в країні, і ми з вами, ще раз підкреслюю, отримали головну відповідь на головне запитання, чому ця війна триває 10 місяців і ще буде продовжуватися. Тому що ми з вами не миті і вошиві, і нам будуть спускати зобов'язання, давати домашні завдання. І провину в цьому всьому несуть президент Зеленський, його команда, Єрмаки, і наше суспільство, і ми всі платимо людськими життями. І ніяких висновків Мар'яни Безуглій не роблять. Вони навпаки голосують в парламенті оці от дурнуваті законопроекти і намагаються компенсувати гарматним м'ясом відсутність летального і важкого озброєння. А відсутність летального і важкого озброєння у нас, власне кажучи, тому, що ми не займалися внутрішньою політикою і на елементарному рівні. І тому з нас вимагають помитися дустовим милом, образно кажучи, а насправді нам нав'язують не військові зобов'язання. Я підкреслюю, що якби наш уряд демонстрував ознаки етики, і цю етику можна було б продемонструвати, її би всі бачили, то нам би не нав'язували невійськових зобов'язань. Якими ці будуть невійськові зобов'язання, можна тільки здогадуватися. Але я чомусь передбачаю, прогнозую, що вони будуть не дуже для нас приємними. Але, зрештою, ну, поживемо, побачимо.
Ну, от, власне кажучи, на цьому у мене все. Ще раз хочу сказати, що всю відповідальність за ситуацію в країні, в принципі, і очікувано, і це не треба бути особливим там експертом і футурологом, щоб сказати, що несе вища політична влада в особі Зеленського і його партії там, монобільшості «Слуг народу». Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей. Ну, завтра на нас чекають, як на мене, цікаві події. Взагалі ці дні. Ну, фактично, десь, я так думаю, що розв'язка. Ще раз до побачення, до наступних зустрічей.